Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати торт п'яна вишня. Для нього нам знадобиться яйця 300 г плюс 40 г жовтків. В чашу даємо яйця і жовтки і цукор. 150 г муки і 30 г какао-порошку. До муки даємо какао-порошок і перемішуємо вінчиком. А зараз ми сухі інгредієнти вмішуємо в мокрі за допомогою силіконової лопатки у декілька етапів, обережно знизу вверх, щоб нам не упала ось ця яєчна маса. Ось таке тісто у нас вийшло. Тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом, і змащуємо чуть-чуть маслом. Форма у мене діаметром 24 см. Випікаємо при температурі 165 градусів Цельсія близько 30-35 хвилин. Для вишневої начинки необхідно 400 г вишень без кісточок, а краще брати вишні у власному соці, 100 г згущенки, 100 г масла, 50 г шоколаду, у мене молочний, можна взяти чорний, і 100 мл вина. Замість вина можна взяти лікер. З'єднуємо масло з згущенкою, шоколадом і вином або лікером, або коньяком теж добре підійде. Даємо це в мікрохвильовку і прогріваємо до однорідності. До неї додаємо вишні. Я зрізала верхівку коржа. Тепер виймаю серединку. Тісто зсередини даю у начинку. Все перемішуємо. Начиняємо цією масою серединку коржа. Зверху прикриваємо коржем. Торт поливаємо шоколадом.
Дякую всім за увагу. Усім па-па!